Привіт! Мене звати Олег, я вже п'ять років живу в Сполучених Штатах і, як більшість наших, регулярно надсилаю гроші в Україну – батькам, племінникам, іноді просто на допомогу знайомим. Спочатку я користувався сервісами, які радили інші, то один, то інший, і завжди щось не так: то курс гірший, то комісія зависока, то переказ ішов два дні. Потім я натрапив на сайт remitadvise крапка com. І чесно, це було відкриття. Просто заходиш, вводиш суму, країну відправлення і призначення, і отримуєш список сервісів з порівняннями: курс, комісія, час. Ніяких прихованих підводних каменів. Обрав, натиснув, і за кілька хвилин гроші вже на рахунку в Україні. Якщо вам теж важливо переказувати швидко, вигідно і без зайвих нервів, раджу RemitAdvise. Перевірено на власному досвіді.